На війні йому пошматувало живіт. Майже рік його намарно лікували, а потім відправили додому помирати. двадцятичотирирічного десантника легендарної дев'яносто п'ятої бригади взялися рятувати товариші. Вони зверталися по допомогу для бійця і до президента, і до прем'єра, а відповіді не отримали по цей день. І знову замість держави небайдужі українці збирали гроші на лікування за кордоном. Там Валентина рятує світило ізраїльської військової медицини, але коштує це величезних грошей. Ірина Стороженко продовжить.
Тель-Авів, що найліпший приватний медичний центр Ізраїлю. У відділі невідкладної хірургії вже третій тиждень змагаються за життя українського десантника Валентина Ковальського. Снайперська куля прошила його кишківник. Від сильних болів він буквально виє. Травмувальне не допомагає. Перед камерою він, що є сили, стримується.
На жаль, він страждає від ускладнень і попереду ще багато операцій. Боюся, що це як мінімум від кількох тижнів і більше, щоби він повністю одужав. Ми маємо використати весь наш досвід, щоби повернути молодого хлопця до нормального життя.
А це вже Житомир. Провідати родину десантника йде легендарний киборг Олег Кузьміних із братом Сергієм.
Добрый день.
Це батько Валентина, він теж прикутий до інвалідного візка. Новини з Ізраїлю та від братів Кузьміних чекає однаково.
Очень тяжело каждый день ждать, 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 что лучше, хуже. Постоянный вопрос, как там Валик, как, как? Стабильно, как и вчера.
Після повернення з полону Олег і Сергій створили доброчинний фонд, який допомагає побратимам.
Цель фонда созданного – это была помощь ребятам девяносто пятой бригады, моего девяностого батальона. Вот там, где я прошел войну. Он был на Саур-могиле, там, где был я.
Валентина поранило біля Савур-могили. Куля пройшла через живіт, бронежилетом її відрикошетило назад, і вона пронизала кишківник. Він ще й намагався відстрілюватись.
Я просто знаю его как солдата, который раненым пытался что-то еще сделать, и который даже сейчас, когда лежал уже, и ему врачи намекнули, что ничем помочь не можем, он и то собрался уйти обратно на восток, чтобы хоть там чем-то еще помочь.
Позаду майже рік по шпиталях, вісім надскладних операцій, видалено кілька метрів кишок, та рани не загоїлися. Ось відео хлопець показує пошматованого живота. Туди вшили мішечок для екскрементів і виписали додому.
Выписали, как я понимаю, просто умирать дома.
Хлопець схуд удвічі до сорока кілограмів і приготувався до найгіршого.
Когда замаячила возможность лечения в Израиле, стал даже в магазин выбегать.
Приватна ізраїльська клініка єдина відповіла запрошенням. За лічені тижні небайдужі зібрали понад два мільйони гривень.
восемьдесят тысяч долларов. Собралось в течение недели. Помогали люди разные. От трёх гривен до пятидесяти тысяч долларов один человек привел. То есть помогала вся страна, весь мир по мере возможности каждого. И даже когда в аэропорту его сказали, что нельзя лететь в военной форме, Он сказал: тельняшку, берца я снимать не буду, я полечу в тельняшке, что хотите делайте.
Сьогодні волонтери в Ізраїлі організували рідним скайп-зв'язок.
Каждый день звонишь, и страшно, вдруг сейчас не возьмет и скажет, что его уже нет. Привет.
Как тут боец?
Болит, но терпит. Слава богу, может терпеть уже хорошо. Когда пришли ему этот э, вакуум ставить, надергали, и после этого часа четыре кряду кричал.
Ты его показать сможешь нам?
Ну, в палату сейчас зайду.
Вот Валька.
Весь в проводах. Валечка, Валечка. Лилечка, доченька, крепись, держись. То ли только Валик проснется, что дедушка его так прежде же любит.
Як і раніше, Валика люблять ще й і ось тут. Це його дружина та однорічна донечка Аліса, з якими останнім часом у них ще й геть зіпсувалися стосунки.
Я люблю, он мне не чужой человек. То он не в состоянии, то у него боли, то еще что-то. И вот мы даже просто, ну, сесть нормально поговорить не можем.
Щоби вони ще могли поговорити, а в її донечки був батько. Жінка навіть ладна продати квартиру. Та брати Кузьміних не хочуть, щоби сім'я побратима лишилася без житла. Вони звертаються до всього світу по допомогу. Реквізити на екрані. День перебування в ізраїльській клініці коштує майже тисячу доларів. І скільки їх ще буде, не злічити.
Важно то, что мы его всегда примем, поддержим. И чем сможем, тем и поможем.
Ірина Стороженко та Євген Ткаченко. Програма «Вікна» С Т Б.